Для багатьох українців війна з Росією триває понад два роки, проте насправді збройна агресія росіян почалась набагато раніше, у чотирнадцятому, після анексії Криму і створення так званих Л Д Н Р. Лариса і Володимир – подружжя, яке ми зустріли в Благодатному. У дві тисячі шістнадцятому вони переїхали з Луганська на Черкащину. Про два роки виживання в одному з перших окупованих українських міст та бажання жити в Україні дивіться далі.
Зустріли нас дуже гарно. Сусіди нас хороші були. От. Ми на Чигиринщині спочатку жили, а потім вже оце сюди переїхали. <clears throat> Помагали. От. А зараз вже самі трошки на ноги стали.
Торік переселенці остаточно відмовились від статусу внутрішньо переміщених осіб. У Благодатному живуть лише два місяці, проте, кажуть, вирішили, що більше нікуди звідси не поїдуть.
У нас тут коріння, його батьки тут е, з Черкаської області, мої родичі, всі рідня, все. Тому ми вирішили тут жити, доживати свій вік.
Ба більше, на Луганщину навряд чи колись повернуться. На відміну від колишнього дому, тут тихо. І немає руського міра, який встигли відчути на собі.
З градів стріляли і все тряслось, і ми в погріб бігли в льох, то і собака за нами бігла, то це дуже страшно.
Будинок, да.
Це з чотирнадцятого року таке було, а зараз так це там зовсім дах поїде. І не схочеш нічого, і втечеш усе, в чому був.
Покинеш все, ми да, покинули все.
Тому ми розуміємо і знаємо, що це таке.
У чотирнадцятому році ці війшли. І ми два роки там під ігом тим російським побули, побачили, що це таке російський мир. От. І вирішили оттуда їхати. От. І тоді ще можливість була така, щоб виїхати. І ми речі на машину погрузили, що могли, да й поїхали. Все сталося там.
У дві тисячі чотирнадцятому росіяни принесли хаос, злочинність і розруху, розповідає пан Володимир і додає, мав таке відчуття, ніби повернувся на двадцять років у минуле.
Наркотики пішли, пішла ця вся, алкоголіки почали дома, ті, воро, воровство сумасшедше пішло. Так ви представте собі, вернулись дев'яності роки, ми ж забули, що це таке, ми застали ще. Розкладушки були, ліка, ліки на розкладушках було. Вернулося воно все тоді. Ми не можна дивитися, бензин, а та заправки стоять, закрито все, в каністрах. Бензин возять з Росії і торгували. Ну, це, це треба прочувствувати.
Проукраїнсько налаштовані люди вже давно покинули окуповані території, проте де-не-де українці все ж лишились, як от сестра пані Лариси.
Пожилі такі люди, їх діти забрали в Україну, вони з'їхали. А вона одна осталась, вона не може ні з ким побалакати. Всі такі, що сидять і чекають, коли прийдеться Совєтський мір. Живуть і бояться, і вони бояться і нічого не можуть сказати. Оце сестра живе там, вона і боїться і щось сказати за Україну, і, і, і все. Оце на роботу ходила, то каже все, там тільки російська мова заставляють переробляти.
Тим, хто має можливість виїхати, але боїться втратити будинок, майно чи інші статки, Лариса і Володимир радять не зволікати.
Хай не сидять там, хай їдуть в Україну. Кращого там нічого не буде вже.
Здоров'я дорожче, чим ото там будинки, ті машини і все остальне.
Да. Ага.
Треба їхати, кидати то все, їхати сюди. Тільки так.
Це ж казали бандери, там туди-сюди, і все. Ніяких тут нічого немає, ніхто нічого н- нікого не ущемляє. І балакають і на російській мові, і на якій хочеш, і, і ніхто. Ми просто принципово балакаємо українською, та і все.
Навіть почавши життя з нуля, маючи лише одне одного, герої нашого сюжету знайшли новий дім, де можуть жити без страху.
Так, так, так.
Як удома. Це наше.
Це вдома.
Хай воно там щось десь не таке, ну це вже все рівно наше.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».